В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Навіки в пам'яті. У Хмельницькому попрощалися з героєм Миколою Цвиком. Сильна і незламна. Про волонтерку Катерину Луцик зняли автобіографічну стрічку. Змагаються і волонтерять. В ДЮСШ номер 3 збирають гроші на авто для військових. Хмельницький втратив ще одного героя. В останню путь сьогодні провели Миколу Цвика. Він пішов на фронт добровольцем. Помер 2 грудня. Похований герой на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Ми сьогодні проводжаємо того військовослужбовця, який загинув не від кулі фізичної, але від кулі психологічної. Тому що в кожної людини, браті і сестри, є свій поріг і є своє відчуття того психологічного болю. Хтось більше його сприймає, хтось менше. І ось вже сталося так, що сьогодні не витримало його серце в молодому віці, в 40-літньому віці. Він сьогодні відходить, новопреставлений воїн Миколай, від нас у загробний світ.
Лише справжній міг піти 24-25 лютого в військкомат і сказати: я готовий захищати Україну і готовий зробити все, аби чобіт окупанта не ступив сьогодні, в тому числі і в Хмельницький. І сьогодні завдяки подвигу воїнів і Миколи Хмельницький є під відносно мирним небом. І завдяки подвигу наших військових, в тому числі Миколи, сьогодні ми звільняємо наші території. І завдяки подвигу Миколи і воїнів ми сьогодні точно знаємо, що Україна буде.
У Хмельницькому відбулася зустріч представників обласної військової адміністрації із благодійниками. Мета – скоординувати діяльність для допомоги тим, хто цього найбільше потребує. Нині на території нашої області проживають щонайменше 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Проблеми, з якими зіштовхуються найчастіше, це пошук житла, роботи, доступ дітей до освіти. Детальніше Ірина Муляр.
Представники місцевої влади, міжнародних фондів та громадських організацій зустрілись, аби обговорити потреби вимушених переселенців на Хмельниччині. Ця тема не втрачає актуальності, адже останніми тижнями до області прибувають евакуаційні потяги із Херсонщини.
Із 26 листопада вони постійно прибувають сюди евакуаційними потягами. Це 4 вагони, в яких близько 100-200 чоловік щодня прибуває. Більша частина з них залишається на території Хмельницької області. За даними на початок тижня, це 900 херсонців, які вже прибули на територію області, 700 залишилися тут або в колективних центрах проживання переселенців, або в приватному секторі. І щодня ці евакуаційні потяги йдуть, але крім того, не варто забувати, що херсонці також прибувають на автомобілях, маршрутними таксі, наприклад, тому їхню кількість можна сміливо навіть на два помножувати.
У червні цього року на Хмельниччині запрацював партнерський майданчик міжнародної допомоги. Він об'єднує закордонних партнерів, які підтримують переселенців. Нині їм потрібні житло, робота, доступ до освіти для дітей.
Ми хочемо представити потреби області, потреби територіальних громад і будемо сподіватися, що фонди підтримують ці проекти, які є вкрай важливими для області на даному етапі.
На зустрічі зібрались представники близько 40 фондів. Кожен із них зайняв свою нішу, аби наблизити перемогу України.
Щодня щонайменше дві громади повідомляють нам про те, що вони прийняли осіб з евакуаційного потягу, і ми в діалозі з кожною громадою закриваємо першочергові потреби. Допомагаємо облаштувати комфортні спальні місця для вимушених переселенців. Також ми надаємо психосоціальну підтримку, тобто це не просто благодійна допомога, а турбота, увага до тих родин, які приїхали і які почувають себе самотніми і покинутими в даній ситуації, а це так не є, і ми намагаємося це їм довести.
По-перше, це була підготовка до зими, це заміна вікон, утеплення, купівля побутової техніки, десь водопостачання, десь ремонт ванн, туалетів, встановка бойлерів. Вже маленький результат є, тому що ми познайомилися з партнерами, будемо в подальшому співпрацювати в напрямку допомоги дітям в першу чергу, ну і внутрішньо переміщеним особам в цілому.
По-перше, це соціальні виплати, це грошова допомога для переселенців, звертаються за поновленням пенсійних виплат, зруйноване пошкоджене майно, зниклі безвісти. У нас в Хмельницькому є офіс Кам'янецька, 56-16, тому закликаємо всіх переселенців приходити, звертатися за допомогою.
Нині Хмельниччина продовжує тримати гуманітарний фронт. На території нашої області проживають майже 100 тисяч переселенців. Волонтери прагнуть скоординувати свою діяльність, аби направити допомогу тим, хто найбільше цього потребує.
Головне завдання – це справедливе розподілення гуманітарної допомоги, аби вона дійшла до кожного внутрішньо переміщеного.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому презентували автобіографічну кінострічку «Сильна». Головна героїня – 25-річна Катерина Луцик. Військова медикиня за час своєї служби врятувала понад 200 життів. Нині працює в тилу. Очолює громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів». Олександр Семенюк продовжить. Вільна та незламна. Саме такою можна побачити хмельничанку, 25-річну ветеранку Катерину Луцик у автобіографічній кінострічці «Сильна». Саме її сьогодні презентували загалу.
Наша стрічка триває там 45 хвилин, і насправді вона знімалася рік тому. Це був для мене такий важкий період життя, тому що я звільнилася, я лікувалася після звільнення, після поранення. Мене у фільмі можна помітити, що немає присутньої моєї мами, тому що вона на той момент перебувала в реанімації.
Ще до початку повномасштабного російського вторгнення Катерина Луцик упродовж півроку перебувала на позиціях на Донеччині. Там виконувала обов'язки керівниці медичної служби.
Насправді поранення були дуже різноманітного характеру, але все-таки найчастіше це були уламкові поранення, як легкі, так і складні, тому що нас обстрілювали танки, обстрілювала артилерія. Поранений військовослужбовець, якому мені довелося евакуйовувати, це було насправді складне поранення. Це була відкрита черепо-мозкова травма, другий – це була пошкодження сонної артерії. І це також такий яскравий, дуже яскравий спогад в моєму житті, тому що мені вдалося його вивезти, ми його евакуювали з пошкодженням сонної артерії. Він вижив, і у нас був дуже поганий зв'язок в Авдіївці, дуже рідко до нас хтось міг дозвонитися. І десь вночі в мене зателефонував, відбувся дзвінок, я беру слухавку, і мені в слухавку говорить маленька дитина: дякую за врятоване життя батька.
За час служби дівчині вдалося врятувати понад 200 життів українських військових. Під час виконання обов'язків Катерина Луцик і сама отримала поранення.
Я робила об'їзд позицій, і коли ми заїжджали на одну з позицій, ми почули, що по нас стріляють, хоча ми їхали автомобілем з червоними хрестами, де було чітко видно, що це швидка допомога, що це ніяка не звичайна військова машина. І ми почули, що по нас стріляють, хоча ми спочатку ще не зрозуміли, але коли вже снайпер влучив і куля зайшла через лобове скло і вийшла через праве бокове біля мого обличчя, то ми вже виражено зрозуміли, що нас просто розстрілюють. Ми почали випригувати з машини, і нас вже почали накривати міномети тоді. Нам вдалося відповзти, ми отримали поранення. В мене пошкодження барабанної перетинки, вона вилетіла, там уламкові поранення.
Та саме на війні юна військова медикиня знайшла свою долю. Нині її коханий Дмитро продовжує захищати Україну.
Ми були разом на позиціях, І, власне, коли я виїжджала на об'їзд позиції в той день, коли мене поранило, він як ніколи мені сказав: "Будь обережна". Я ще так здивувалася, думаю, до чого ця фраза. Потім мене поранило, коли я була в шпиталі, він якось дзвонив, він хвилювався, він мене дуже підтримував. Я просто пам'ятаю, дуже було холодно в шпиталі. Так холодно, я завжди казала: "Боже, у нас на позиціях в бліндажах було набагато тепліше, ніж в шпиталі".
Переглянути фільм можна протягом тижня. Замість придбання квитка глядачам пропонують зробити благодійний внесок. Усі зібрані кошти будуть використані для придбання станції Starlink для хмельницьких військових. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста. До Хмельницького завітав мандрівний кінофестиваль Docudays UA. Впродовж цього тижня містяни переглядають короткометражні стрічки, зняті після початку повномасштабного російського вторгнення. Кінофестиваль піднімає питання прав людини крізь призму війни. Подробиці у наступному сюжеті.
Мандрівний фестиваль «Докудейс» завітав до Хмельницького. До 9 грудня містяни мають змогу переглянути короткометражні кінострічки. Тематика цьогорічного фестивалю – надзвичайний стан. Більшість фільмів розповідають про права людини крізь призму російсько-української війни.
Такі фестивалі важливі для мене особисто, як правозахисниці, тому що це можливість побачити документально зафіксовані факти якраз стосовно порушення прав людини. Тому що про права людини можна говорити багато, але коли ти їх бачиш через призму кіно, воно краще дає можливість тобі щось краще обдумати, краще зрозуміти, краще проаналізувати. І це той формат, який дозволяє великому загалу людей побачити дійсно ті проблеми, які хочуть висвітлити автори фільмів. Проект, який розрахований на те, щоб підняти рівень правосвідомості кожного громадянина.
Серед кінострічок, які пропонують до перегляду, «Фортеця Маріуполь Орест». Короткометражний фільм розповідає про керівника прес-служби «Азов» Дмитра Козацького, коли той перебував на «Азовсталі».
Режисери цього фільму, у них виникла ідея через відеозв'язок з військовослужбовцями, з оборонцями Маріуполя, зняти деякі сюжети і сформувати їх в цикл документальних фільмів.
Кожен фільм учасники фестивалю обговорюють, аналізують та діляться враженнями.
Уявлення не маю, як взагалі можна жити в цих умовах, як вони ще посміхаються, так граються, там мобільне показують. По-перше, як ці бідні діти там жили, а по-друге, які потім наслідки будуть. І перший момент – це прожити, да, в окупації там, а другий момент – ще потім боротися з наслідками.
Я запам'ятала те, що як головний герой, можна так сказати, Орест, поділився з нами своїми враженнями про те, як він дійсно розказував ці всі страшні події усмішкою. Ті бідні діти, переселенці жили в таких умовах, що не побажаєш Врагу.
Мені дуже сподобалось те, що військовий говорить з посмішкою про те, що він пережив.
Окрім військової тематики, на фестивалі цьогоріч показують фільми і про збереження екології та охорону здоров'я. Перегляд кінострічок відбувається в онлайн та офлайн форматах. Побачити фільми можна також на платформі DocuSpace до кінця цього року. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Велику новорічну програму для поціновувачів музики підготував Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр. Сучасні українські колядки, серед яких і твори на воєнну тематику, виконуватимуть в обласній філармонії 20 грудня о 18:00. Вхід вільний.
Будуть популярні українські, наголошую, українські твори, сучасні. І навіть будуть українські твори, сучасні колядки на військову тематику, написані от тільки, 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 які будуть брати за душу. І думаю, що глядачі будуть сприймати його, ну, сльози будуть на очах. Є одна пісня, яка, от вона навіть ще доробляється, ми маємо її. Написав взагалі атовець, який був ще з 2014 року на війні. Інша пісня є така повстанська, вона ніби написана недавно, але ще з тих повстанські часи розповідається, що пішли на завдання на святвечір, і тато не повернувся, сини повернулись. Також сльозлива така і за душу бере. Звичайно, є мирні, називається і мирне Різдво, і святкова новорічна. Звичайно, все сумне не буде на концерті. Треба жити далі і насолоджуватись, але все українське і все сучасне.
Змагаються, аби зібрати кошти на автівку для військових. Мета – 4 тисячі доларів. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 ініціювали спортивно-благодійний проєкт. У його рамках мають намір провести кілька сімейних заходів цього і на початку наступного року. Першим влаштували змагання з футзалу. Тетяна Самсонюк з подробицями.
На паркеті спортивні сім'ї, усього два десятки футзальних команд, грали родинними двійками та трійками. Сім'я Савчуків долучилася до благодійного змагання повним складом. Ворота команди захищала мама Марина, забивати голи взялися тато Олександр та семирічний Назар.
Потренуватися мені, власне, довелося тільки зараз, бо раніше, ну, так виходить, що немає часу. Ну, не знаю, чи готові зараз побачимо. Взагалі мені мої хлопці сказали просто стояти і нічого не робити, а ми все зробимо. Не знаю, як буде далі, побачимо.
Спортивно-благодійний проєкт у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 розпочали з родинного футзалу у когорті учасників 6 та 7-річні спортсмени.
Одна гра 10 хвилин. А в кінцівці вже будуть, коли команди батьки проти дітей будуть грати, то гра буде тривати півгодини. У нас тут не буде в кінцівці Якби чемпіонів і програвших, це в загальному всі будуть нагороджені медалями, грамотами, браслетиками, такі більш пам'ятними такими нагородами.
У рамках ініціативи у дитячо-юнацькій спортивній школі хочуть зібрати 4 тисячі доларів. За ці кошти, кажуть, планують придбати автівку для захисників. Напередодні власними силами зібрали 30 тисяч гривень, під час першого благодійного заходу – 5,5 тисяч гривень.
Наша школа на сьогоднішній день не тільки спортом займається, вона й займається волонтерством. Тому найактуальнішим на сьогоднішній день є допомога саме військовим. Тому ми вирішили, поспілкувавшись з військовими, що нам найнеобхіднішим буде придбання авто. І до цієї акції долучилися наші усі види спорту.
Цьогоріч у ДЮСШ планують ще зо 5 благодійних спортивних заходів. Стосуватимуться вони різних видів спорту. До слова, на чергові старти запрошуватимуть не лише вихованців спортшколи, але й охочих долучитися до активностей. Грудневий проєкт матиме продовження наступного року.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.